Козаки! Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Пане гетьман українського козацтва, делегати на міжнародну велику раду прибули генеральний осавул генерал осавул Діденко Олег.
Дай Боже здоров'я, українські козаки!
Здоров'я бажаєм, пане гетьман українського козацтва!
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ! Разом! Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей! Гей! Гей!
Вільно!
Вільно!
Шановні делегати з усіх областей України, шановні делегати з-за кордону, я вас щиро вітаю на цій предковічній історичній писанковій землі Прикарпаття з нагоди чотирисотріччя перебування війська Запорізького в місті Коломиї з визвольною місією. чотириста років назад прибули брати по проханню нашого ж українця Ференца Горбаша, який місяць, скакаючи на Запоріжжя, попросив своїх побратимів зі Сходу, тих же українців, щоб допомогли звільнитись з неволі. І сьогодні на державному рівні з усіх областей України, за кордону, ми приїхали для того, щоб ушанувати не тільки цю дату, а з однією єдиною метою Єднаймося, українці, заради великої України. І ніхто нам не побудує державу, якщо ми наведемо лад в своїй державі. То ще раз вітаю вас щиро у цьому писанковому краї, в історичному місті Коломиї, і де, до речі, чотириста років вперше було створений осередок Коломийської Запорізької Січі. Я щиро вам вдячний, коломиянам, що ви так радушно зустріли своїх братів з усіх куточків України. Міжнародна Велика Рада українського козацтва з нагоди чотирисотріччя перебування війська Запорізького в місті Коломиї тисяча шістсот тринадцятий рік оголошується відкритою.
Єдиний, нам Україну храни, силі світові, ти її освіти. Науки і знання ти нас просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, волі щастям промінням ти її осіни. Сим її волю, дай її долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многі, многі Літа.
В нашій міжнародній раді приймають представники за кордону Польщі, Румунії, Угорщини, Болгарії, Молдови, Російської Федерації. Тож пошануємо нашими оплесками, що вони знайшли отой час і прибули на таку велику подію в місто Коломию. Я щиро вдячний органам самоврядування, щиро вдячний вашому голові Івано-Франківської області, який видав розпорядження з нагоди святкування оцієї події. І воно стало сьогодні загальнонаціональною історичною подією. Щиро вдячний персонально тут стоячим у нас голові райадміністрації, районній раді, міста і всім вам, коломиянам, що ви нас так щиро зустріли і створили нам умови. Для зачитки наказу генеральний писар.
Наказ гетьмана українського козацтва двадцять дев'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року номер сорок три, місто Київ, по Івано-Франківському обласному козацькому товариству українського козацтва Прикарпатська Січ. Відповідно до статуту українського козацтва, плану роботи на дві тисячі тринадцятий рік наказую привести до присяги українського козацтва громадян України, які пройшли випробувальний термін. Присягу, посвяту і освяту провести в урочистій обстановці на Міжнародній Великій Раді українського козацтва двадцять дев'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року в місті Коломиї Івано-Франківської області з нагоди чотирисотріччя перебування на Прикарпатті війська Запорізького з визвольною місією.
Наказ оголосити перед присягою. Гетьман українського козацтва Пантелюк, генеральний писар українського козацтва генерал-хорунжий Ворона.
Команду давайте для присяги сюди.
Молоді козаки, які готові прийняти козака, вишикувалися за п'ять метрів до мікрофону. Обличчям до пам'ятника Тараса Шевченка. Керівник, заведіть, будь ласка, сюди.
Будь ласка, до мене, зніміть з мене. Така, зніміть з мене, бо така вага.
Давайте я, я поношу так.
Ні, просто поставити на.
Я поношу, я буду. Займайтеся.
Ой, та ні, поставте і все.
Я буду носити.
Ой, ой, як полегшало.
О, поношу. А що важко?
Шеренгу по два. Шикуйсь! Шеренгу по два. Шикуйсь! По два.
Зупиніть їх.
Так.
Право приставним. Крок. Руш!
Так, ви закрили все.
Рівняйсь! Струнко! До присяги! Готуйсь!
Ви б могли відійти трохи назад?
Всі зняли головні убори, перехрестились во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Повторюйте голосно за мною присягу, клятву присягу. Я українець. Я українець! Приймаючи клятву присягу козака, приймаючи клятву присягу козака, перед Богом нашим Всевишнім, перед Богом нашим Всевишнім, перед українським народом, перед українським народом, ім'ям моїм матері і батька, ім'ям моїм матері і батька, всім мені найсвятішим, всім мені найсвятішим і найдорожчим, і найдорожчим, святою нашою українською землею. Святою нашою українською землею. Клянуся, Що готовий віддати життя,
Що готовий віддати життя,
захищаючи свободу нашого українського народу,
захищаючи свободу нашого українського народу,
його споконвічні порядки,
його споконвічні порядки,
традиції та звичаї,
традиції та звичаї,
самостійну Україну.
Самостійну Україну.
Клянуся, все своє життя щиро дбати, про духовний, культурний, матеріальний добробут,
Клянуся, все своє життя щиро дбати про духовний, культурний, матеріальний добробут,
моральне фізичне здоров'я,
моральне і фізичне здоров'я
рідного українського народу,
рідного українського народу,
українську мову і культуру,
українську мову і культуру,
звичаї та традиції
звичаї та традиції
українського народу, українського козацтва.
Українського народу, українського козацтва,
Виховувати своїх нащадків
виховувати своїх нащадків
у дусі українського козацького лицарства.
у дусі українського козацького лицарства,
Бути всім
бути всім
українським козаком,
українським козаком, побратимом.
побратимом. Клянуся, як зіниця ока, берегти і плекати
Клянуся, як зіниця ока, берегти і плекати
єдність українського суспільства,
єдність українського суспільства,
як одного найвагоміших
як одного з найвагоміших
гарантій єдності українського народу.
гарантій єдності українського народу.
Присягаю, що буду стояти насмерть
Присягаю, що буду стояти насмерть за державність,
за державність, свободу і незалежність України,
свободу і незалежність України,
недоторканність її кордону,
недоторканність її кордону,
її територіальну цілісність,
її територіальну цілісність,
до останнього подиху
до останнього подиху
і останньої краплини крові
і останньої краплини крові
служити Україні.
служити Україні.
Мужньо і рішуче,
Мужньо і рішуче,
не покладая своїх сил,
не покладая своїх сил,
боротись за права і свободи
боротись за права і свободи
українського народу.
українського народу.
Якщо ж порушу цю клятву,
Якщо ж порушу цю клятву,
то нехай свята українська земля
то нехай свята українська земля
не прийме моє тіло.
не прийме моє тіло.
І буду я проклятим
І буду я проклятим
моїм родом і українським народом.
І українським народом.
І нехай покарають мене Бог.
І нехай покарають мене Бог.
І чесний вирок.
І чесний вирок.
Моїх побратимів українських козаків.
Моїх побратимів українських козаків.
Присягаю на святій Біблії.
Присягаю на святій Біблії.
Перед усіма козаками.
Перед усіма козаками.
Слава Всевишньому!
Слава Всевишньому!
Навіки слава Богу нашому!
Навіки слава Богу нашому!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава її героям!
Слава її героям!
Слава українському козацтву!
Слава українському козацтву!
Перша шеренга, два кроки вперед, кроком, руш! На праве коліно, вставай! Святі отці, там прапор, хліб, сіль. Прошу для посвяти і освяти. Хліб, сіль де? Хліб, сіль. Хліб де? Я вас посвящаю вогнем і мечем служити Україні.
Благословення Господнє на вас во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє.
Так, цілую хліб для того, щоб родилось, плодилось. Друга шеренга, на праве коліно, вставай! Служіть Україні. Шануйте.
Благословення Господнє на вас і благодаттю чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Най вас Бог благословить. Я допомагаю вам щиро нести службу на славу українському народу. Благословення Господнє на вас, Отця, Сина і Святого Духа. Допомагає.
Встати!
Ви не підскажете мені, як зумером або оцим нижнім пользуватися, щоб приближати, віддаляти. Там же моє, моє, де воно? Внизу, внизу, це моє, це я знаю, а нижній.
Ага. Підожди, підожди. То, напевно, це було, бачите? А, ні, воно щось не працює.
Дозвольте вас від імені всього українського козацтва, від всіх українців привітати з прийняттям клятви присяги.
То тоді не
Сьогодні ви поклялися Україні, сьогодні ви поклялися своїй родині, сьогодні ви клялися у такий святковий і святий день. Тож не тіть ту клятву, не зраджуйте Україні, шануйте батька й матір. І тільки при цих умовах ми можемо розбудувати велику, незаможну, процвітаючу Україну. Ще раз я вас щиро вітаю, шановні побратими, з цього числа, двадцять дев'ятого вересня, ви стали дійсними козаками українського козацтва, славними продовжувачами отих попередніх поколінь і особливо двадцять двадцятого століття вояків Української повстанчої армії. Це ще ті живі герої, які стали спадкоємцями тих попередніх. І ми сподіваємося, що ви будете служити чесно нашій Україні. Тому що для козака Бог і Україна понад усе. Так, крок. Гм. На свої місця кроком руш. Наказ сорок чотири про членство в українському козацтві. Відповідно до статуту українського козацтва наказую зарахувати до складу українського козацтва козаків, які посвячені і освячені, прийняли присягу українського козацтва і здійснюють суспільно корисну для України діяльність по окремому наказу. Криві отамани, отамани, вам буде вручений наказ для того, щоб час зберегти. Все. Є. До слова, з великою шаною і повагою запрошую генерала Савула українського козацтва, голову Коломийської районної державної адміністрації Негрича Михайла Михайловича. Прошу.
Всечесний отче, високоповажний отамане українського козацтва наш земляче, високоповажні наші гості козаки, високоповажні наші гості, які є із-за меж нашої держави Україна, високоповажні сивочолі, воїни Української повстанської армії, шановні пані та панове, шановні жителі міста Коломиї і Коломийщини, у нас сьогодні велике свято, свято, яке ми бачили, відбувається на рівні держави Україна у нашому славному місті Коломия. Місто Коломия славиться своїм минулим і має велике майбутнє у великій державі Україна, яка є великою державою від сходу до заходу, від півночі до півдня і центр разом. Разом ми велика сила і знаходимося в центрі Європи. І ніколи ніхто, ніякий завойовницький чобіт не буде топтати нашу українську землю, коли в нас є таке молоде покоління, коли ми віримо в Бога і в свою державу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Я думаю, що ми вже все інше в залі скажемо і так далі. Ми підходимо до завершення. Зараз оголошення. Старшина українського козацтва підійти до мене. Зараз ми відправляємо.